На тому березі вже Румунія. Дивіться, можна легко перейти. Якщо це відео набере 1500 лайків, я скину геолокацію, де знаходиться. Все, до речі, румунський голуб. Він брехати не буде, я вам відповідаю. Все.
На здоров'я.
Вже верхній манжет вигорівший.
Ну, цей був би розмір не вісімка, можна було би взяти.
А це якийсь цей кашмір?
Вінтажний, походу. Та який, я не знаю, там треба дивитися. Склад.
Ну, шерсть має бути.
Шерсть точно, да.
Це моделька, це дорога насправді. Ну, тут диви, який бархат, диви. <laughs> Тут смерть тримає.
Блін, на що обдирати всередині?
Це така якість від Кархарту. Мені здається. <laughs> Nike SB. Еска.
Я поняв, тепер шапки всі тут, коротше. Там немає. Гарний.
Так, що там по каві? 20 гривень акція зараз на сімки. Big Americano 20 гривень. Big Big. На попіджі. Ух ти ж, блін, який вінтажик.
Це штані бачив, привітло?
Так.
На утяжку?
А, не бачу. На утяжках не бачу.
На утяжках я, може, і візьму.
Котон пише.
Що вони цілі, то треба взяти.
Вояж High Tenacity. High Tenacity. Що за Tenacity? Скільки грошей хочеш? О, Хумана відпочиває.
1500.
А що ж тут коштує?
В принципі, можна взяти.
Що ж це коштує? Знаєш, скільки коштує?
Фіджі.
1500, блін. А ну відкрий це.
Я знаю.
Давай. Запускай сюди, давай, діставай.
Кракена, блядь. Нічого не.
Які лисичка. Коні на 2000. Ну, але жіноча, знову ж таки. Це те, що після всіх залишається. Nike, кофта. І marmot вінтажний. Ну, нічого з цього я брати не буду, я сиділа. Але показати захотів вам.
Любі друзі, всіх вітаю із дощового Львову. Сподіваюсь, вам ще не набридло дивитися мої походеньки на секонд-хенди. Бо якщо вам набридно, то напишіть в коментарях, я не буду ходити. Ха-ха-ха, ні, на жаль, прийдеться мені до сих пір ходити і ходити на ті магазини. Значить, та сьогодні не виключення. Починаю знову тиждень з понеділка. Два магазини було сьогодні: Євробренд на Краківському базарі та Євросеконд-хенд теж на Краківському базарі. Поки їду на ровері, сьогодні знову на ровері поїхав, правда, дощ пішов, але це таке. Тим не менш, вирішив висказати пару своїх думок, поки не забув. Значить, в чому прикол? По-перше, більше я не буду робити висновки або якось коментувати щось, той чи інший магазин, той чи інший товар. Буду просто показувати, що є, буду показувати те, що я взяв, а висновки вже робіть самі. Там, чи нормально, чи нормально, бо для когось це нормально, для когось ненормально, для когось взагалі типу сміття. Я теж розумію. Тому поки що я буду без коментарів, якби показувати, там, казати, за скільки то взяв і тому подібне, але озвучувати свою точку зору, свою думку про той чи про інший магазин я не буду, не хочу робити антирекламу. Все ж таки люди є ті, що і зі Львова дивляться, тобто антирекламу робити тому чи іншому бізнесу не дуже хочеться, тому що мені за це не платять, а робити, знаєте, негативні відгуки не дуже буде чесно, скажімо так, бо це особиста моя думка, комусь вона подобається, комусь не подобається, тим не менше. І друга думка стосовно того, який товар привозять в Рашку. На цих вихідних щось мені попалось в рекомендації відео одного із типа, який теж ходить по секонд-хендам, але він ходить в Росії, там в Москві конкретно. Боже, любі друзі, що там за товар? Я дивився, подивився пів відео, там пів відео вже були і Арктерікси, і Stone Island, і різні люксові бренди. Тобто, ну, видно, що привозяться з Англії, або якась Ірландія, або щось таке, або Нова Північна Ірландія, або... Але, по-перше, якість товару, я не бачу, що там взагалі щось буде з дірками, потерте. А по-друге, бренди. The North Face купа. По-друге, кількість товару, яка там є. Це просто мене здивувало. І, блін, ну, у мене шок, я шок. Я подивився, і в мене одне питання зразу вискочило. А хто ще під санкціями? Україна чи Росія? Я в шоці. Ну, може, знайдете, там, пошукаєте, просто напишете Second Hand Russia, там Second Hand Росія. І просто гляньте. Ну, я залишився в легкому шоці, це м'яко скажучи. Значить, була камера така, знаєте, яка записує ще не на флешку, не на якийсь SSD, а записує зразу на касету, не таку маленьку касету.
Камкодер там якийсь Sony, теж доволі старенька, вінтажна. Подивившись на OLX, навіть у нас в Україні вона продається 4 тисячі гривень. Ну, є дешевше, не знаю, ще який там просто стан тої камери, можливо, вона не працююча, тому що я дивився в... Оце капець, промок повністю. Штани мокрі, софшел мокрий, кросівки мокрі. Дощ намочив крепко. Ну там писало, що по прогнозу, що має бути дощ. Але я думав, що я встигну до того приїхати на квартиру. Ну, бачите, не встиг.
Продовжую брати гавайки. Ось сьогодні попалася ось такого плану. Доволі така легенька, приємна до тіла і така яскрава кольорова. Ну, побачимо. Це моя ставка буде на це літо, продавати якнайбільше гавайок. Чи вона зіграє, чи не зіграє, ви це побачите вже ближче до середини літа. І я сам особисто теж це побачу. Тому підписуйтесь, будемо знову дивитися, слідкувати за тенденціями по одягу і щось будемо шукати таке, що можна буде в тренді і перепродати. Давно не брав, а точніше у Львові я навіть не то, що не брав, я навіть не бачив ніколи, щоб у Львові була фірма North Project. Ой, як же мені зразу така ностальгія. Я просто пам'ятаю, у Мелітополі дуже багато попадалось речі саме North Project. Не сильно така популярна контора, але вона виробляє дуже якісні речі. Починаючи від футболок, це можете ви побачити навіть по біркам, по самому матеріалу, зроблена в Португалії, а сама фірма із Данії. Футболка, ну, доволі тяжкенька, я б не сказав, використовують дуже багато тут котону. Ну, в цілому без принтів вони роблять загалом, то спеціалізуються більше на таких базових речах, тобто без зайвих принтів, без вичурних якихось деталей. Чисто базові там футболки, бомбери, світшоти та худі. Ну, в цілому North Project це топчик-топчик, мені подобається. Футболка The North Face, розмір М, в гарному стані, прорезинений логотипчик ось такого формату. Made in Turkey, але що поробиш? Ззаду також є принтик. Піде, піде, піде. Спортивна футболка від Adidas у розмірі М. Adidas у нас що тут? Prime Green якийсь. Це що, рефлектив? Ні, це не рефлектив. Ззаду, прямо на спині, отака вставка з супервентиляційного матеріалу. Технологія у нас AeroReady. Мабуть, це вона і є. Nike Pro Hyper Cool. Hyper Cool. Компресіонка така штука. Теж загалом Nike Pro, ясне діло, коштує дуже дорого. Ну, такі штанці, ну, це не труси, це вже добре. Мабуть, що для бігу під шорти вдягаєш і побіг. Компресійна штука піде. Ось такі були улови понеділка. Продовжуються, більш, можна сказати, весняні і літні улови. Дивимось далі. За понеділок взяв 5 речей. Ну, good, good, good. Побачимо, що буде далі.
А, да, я полізу. Можна?
Чи не він? Вона дізель.
Його прати треба. Він грязний.
Але прикольно.
Сильно?
Та вон знизу. Ой-ой-ой.
Та тут просто
Ні, ну виглядає як друг.
Жовті плями і.
А що?
Ну, Nike. Ну, я був впевнений, що Nike не буде добрий. Воно таки виявилось. От на.
Ти, мабуть, треба.
Поло вінтажний, ідеальний стан.
На тобі ще одне, якщо хочеш. Ну воно вроді би.
Це гольф чи щось таке. Ось таке тяжке, боже.
Теж я не знаю чому. Ну так матеріальчик такий плотний. Ну, поганий стан.
До якого року? 9-го. Не знаю. Ну, це одно я 100% беру.
Що нема дірок.
Так. Вони легенькі, супер. XL. Ну, це теж, мабуть, XL.
Ну, як такі спортивні, футболові, а що виглядає так?
Тут уже потерті логотип. А ну це я до тебе. Що? Гроші подивись.
Та ні, та він такий собі, я брати не буду, не
Army Type Garment.
Гармент. Ну, типа,
Ну, воно трошки може продаватися, але так довго буває іноді деякі позиції.
фурнітура говно, нічого вони не ставлять, типа, взагалі мене це бісить.
Угу.
Цікаво життя.
Угу. Угу.
Треба буде якось скинути.
Опа.
Сюди.
Ухилян.
А от уже який ухилянт.
На.
Ручка.
Оригінальне чи що?
Та це не Стонік, це якийсь Б.
Ай. Це не Стонік, я думав, що це полобір.
А, конечно. Та це якийсь туркобір.
Ні, це якось.
Ні, може і нормальний, щось треба дивитися.
Та от це якийсь барон Філоу.
Ну, треба глянути, що це взагалі.
Добре, давай ще показуй.
Що ще? Давай перейдемо.
Грузи.
Так, ну це Adidas вінтажна жилетка, це таке.
Це таке.
Це вже хватав, що бачив, як то кажуть. От, ото діставай, діставай.
Штані? Керімор чи що це таке?
Так, Керімор, Керімор.
Ну що це? Де воно?
Mountain Equipment десь є.
А.
Керімор. <laughs> Не Керімор. Якийсь Adidas.
Так, ну що, buongiorno, любі друзі. Сьогодні секонд-хенди порадували всього-навсього трьома позиціями. Ну, непогано, в принципі. Перш за все, така технологічна футболка від фірми Одло. Одло не сильно на популярності вона зараз, як то кажуть, але дуже якісно робить аутдорні речі, навіть для ровера там у них вже лінійка з'явилася. Тут бачимо, що це така компресійна, можна навіть сказати, з доброю зонованою вентиляцією. Тут вентиляція, під пахом вентиляція, ну і ззаду повністю вентиляція. Навіть, бачите, трошки поділено. Ось тут вентиляція. Ну, якщо вже брати по аутдору, то я взагалі сьогодні взяв всі речі по аутдору.
І двоє ще штанів взяв. Перші штаніки це від Salewa, розмір L, 50 розмір. Ну, по ідеї, це, мабуть, буде і на М піде. Такого кольору койот, зроблений з нейлону. Бачите, як вони переливаються прикольно на світлі. Фурнітурку, ясне діло, ставлю тут YKK, одна кишенька ось така потайна, інша кишенька виконана у формі карго. Карго, тут їхній теж має бути логотипчик. Бачите, птичка ще не полігональна, значить це ще відносно старенькі колекції, але не дуже, не дуже старі, точніше, ну не вінтаж, не вінтаж. Прості базові штани, нічого тут, знаєте, просто взяли кусок нейлону, зробили з них штани, поліаміду, якщо точно сказати, зробили з них штани і ось продають, скажімо так, вони теж там доларів 60-70 нові коштують в Україні так точно. І другі штани, спочатку я подумав, що це шофілі, тому що ось у нас ремінець від фірми Шофель. А потім думаю, блін, щось вони на шофель не схоже. Дивлюсь, а тут Маккінлі, ось такі штанці, також трекінгові. Свіженькі, 20-го десь року. Що в нас тут по технології? По-перше, Dry Plus, ясне діло, що виводить вологу, і стрейч. Тобто вони доволі сильно тягнуться. Як вам тут показати? Оп-оп. О, думаю, ви бачите, що дуже прикольно тягнуться. Є такі кишеньки, що, до речі, по фурнітурці, що вони ставлять? Маккінлі, Маккінлі, що ви поставили? Нічого собі, ну тут і YKK, це моя повага. Навіть ці штанці були по full прайсу $90, я не знаю, чому вони так коштують. Саме McKinley для мене, ну це не супер якийсь там цікавий аутдор, хоча конкретно ця моделька виглядає непогано. Є внизу ось такі невеличкі манжети. Навіть на Салєві такого нема. Утяжок, ясне діло, що нема, але манжети є. І вони ще тут живі і ось так от, отак от, отак от тягнуться. <laughs> Ну, якось так, ось такі три позиції, всього-навсього взялись. Те, що було іще, я думаю, ви бачили трошки вище по відео. Повторюватись не буду. Ось цей логічний логотип. Ох, якби тут був би Arc'teryx, о, було класно, було б приємно.
Писало?
Пишеш, типу, Garment Dye?
Я не придумував.
Ну, типа, похоже, потому що бачите, як в нього, типа, колір іде.
Щось є.
Таке інтересне, да.
Ну, Стонік, точніше, патч не оригінальний, я сразу кажу.
Да, я так і понял.
Патч не оригінальний, і я не пам'ятаю, десь я його знайшов в якомусь, ну, майже. Ну, коротше, був без патчу.
Я пенсил добре вірю.
А якого розміру?
А я не бачу. 34.
Та, я б собі взяв би хоча б. Може. Сьогодні взяв, як і завжди, можна сказати, збірний мікс, збірну якусь солянку по речам. Тут вам і реп, наприклад, є ось такої реперської, ось такої, ну, можна сказати, футболка, сорочка на короткий рукав. Мабуть, скажу, що це футболка, можливо, є на неї більш правильна назва. Я буду підписувати, що це футболка від фірми fubu. Це у нас репери такі одобрюють. Ось така бірочка у нас. Що із цікавого, Made in Afghanistan. Це перший раз я бачу, щоб Річ якась була зроблена в Афганістані, але тим не менш доволі якісна, дуже якісна, я б навіть сказав би. Ну, fubu — це всім відома така фірма. Стильочок у них доволі таки реперський. Ось така штука в гарному стані, ну, в ідеальному, я б навіть сказав би, як нова. Із футболок ще була ось така футболочка від фірми Nike. Тут внизу логотипчик чомусь дивно. Nike Fit Dry, розмір M, Made in Israel. Ну тут взагалі, я не знаю, Ізраїль, Афганістан, ну просто мікс якийсь із країн, звідки приїжджає товар, я просто дивуюсь. Тобто максимально безшовна футболка, отак от вона тут, мабуть, якась трошки ефект компресійності також присутній тут, тому що вона така доволі щільна і тяжкенька, в гарному стані, без зацепів, без дирок. І цікаво, що тут є якийсь логотипчик, незрозуміло для чого. Можливо, це просто щоб вішати на цей на гачок, можливо, а може щось тут продівати навушники, теж не виключення, і бігати, щоб наушники були завжди при собі. Ось така футболочка. І футболка від фірми Vimoto. Vimoto, розмір М. Подивився на їхньому сайті, футболочки коштують там 35-40 доларів, що, в принципі, вже немало. Це тобі не Adidas, який може коштувати 20-25. Сіра футболка, розмір М. Також без нюансів, скоріше за все. Чи що це таке щось синє? О, курва, от тобі все. От сказав без нюансів, а тут нюанси є. Ну, таке буває, бачите, взяв, а тепер не знаю, що з ним робити буду. Фірма Fox, я завжди беру будь-які речі, стараюсь брати від цієї фірми, починаючи від футболки, кепки, шорти, закінчуючи вітровками та ось такими худі. Тут у нас розмір XL, ось така бірочка, фурнітурка у нас sub, sub, sub. <laughs> Sub. І ось такий невеличкий жирок попався мені, нарешті, мінімально. Ну, якби на тому підвалі я частенько беру якісь там мінімальні куртки, то там ТНФ попадаються, то Салєви, то мамути. Тепер попався ось така куртка на мембрані, є можливістю підстігнути підклад від фірми Marmot. Взяв спочатку, не повірив своєму щастю, як завжди. Я просто спочатку нагрібаю, набираю на плечі позиції, які в теорії могли би мене зацікавити, а потім вже в кінці все передивляюсь. До останнього дивився, думаю, ну може якийсь нюанс бути, ну не може бути, щоб поклали на звичайну вагу, навіть не на люксі. Тобто, можливо, не знають за цей бренд, теж не треба виключати цей варіант розвитку подій. Ось така у нас мембранка. Підкладка є із такого скользящого поліестеру, давайте так назвемо.
Фурнітура, ясне діло, що тут використовується максимально якісна, це фурнітура від UKK Vislon. Назву моделі я постараюсь знайти і представлю фотографію. Тут пишу Membrane. Можливо, це і є назва моделі. Membrane, marmot. Ще й ззаду, дивіться, ось такий логотипчик. Буква М стилізована під гори, можна так назвати. Відстягується також капюшончик. Ну, класно, класно, щось можна трошки заробити з неї. Мені подобається. І, до речі, вона не сильно подовжена. Тобто вона йде десь до пояса, ну, але це має бути зріс 1,85 м, мабуть, отак от, тому що в мене 1,78 м, на мене вона трошечки задовга. Касалева. Rainy Day Jacket. Старенька вже. Салева.
Це пиздец, короче.
Так, тут ще у нас цей Timberland і Салева. Салева. Блін, брудне. Курва. Було дві футболки поло від Ralph Lauren в XL розміру. Custom Slim Fit в ідеальному стані. Зверніть увагу, який тут герб прикольний. Номер двоєчка, там було номер трійка, великим конем, ось таким якісним вишитий. І загалом, ну ще цифра тут збоку є на правому передпліччі, на правому плечі. Також взяв перший раз за всі мої роки походу на секонд-хенді, взяв штанці ось такі літні від фірми boggi Milano. Знайшовши на їхній офіційний сайт, я побачив, що вони коштують все ж таки не таких уж вже малих грошей. Тобто штанці такі легенькі, максимально котонові, починають коштувати від 90 доларів, 100 доларів, 130, навіть євро. Вибачаюсь, трошки не набрехав, не долари, а євро. Ну, побачимо, який їх попит на вторинному ринку. Ось такого от формату вони йдуть не slim fit, а прямі штанці.
Класний, класний крій у них. Максимально, ну, італіянці можуть робити. Зроблено, до речі, десь в Албанії, чи де щось я тут дивився, чи в Алжирі, чи щось. Та, зроблено в Албанії, розмір 46, це, по ідеї, десь S, M, можливо. Фірма взагалі-то, бачите, 1939 року, блін, нічого собі. Ну, да. І по аутдору взяв ось такі дуже цікаві штани від фірми Kapros. Kapros. Фірма Kapros також вона спеціалізується на аутдорних речах. Куртки там на рівні раба коштують, тобто там по 3 тисячі, по 6 тисяч, ну, коротше, нормально. Штанці також виходять за ціну у 100 євро. Йде по знижкам, хіба що можна було б взяти менше 100 євро, там за 90 чи ще щось. Що стосується цих штанів, то вони доволі цікавенькі і з комбінованих матеріалів. Тут є ось такий легенький котон. Мабуть, що вони ще тягнуться чи ні? Ні, не дуже тягнуться. Ось такий легенький котон, є також такий грубий котон, як на Кархартах. От, і навіть декілька вставок з, ну, вельвету чи щось таке, мабуть. Все ж таки посилені позиції ось тут на кишенях. І ззаду кишені також з вельвету зроблені. Ну, перший раз бачу таке поєднання матеріалів. І ще цікаве ось така блискавка спереду на паху. І, відповідно, фурнітурка YKK, все як має бути. Також ще додатковий є гудзик для того, щоб фіксувати це все добро.
Так, ну що, любі друзі, як і обіцяв, у суботу поїхав ще на один світ секонд-хенду на Рясне 1. І я давно вже не пам'ятаю, що був такий насичений завоз саме на світах. Ну так, дійсно, по стану, як завжди, світи трошки підкачали, але товару було дуже багато. Був Пухан, Джек Вольфскін класний. Було три позиції від Peace of Hooligan. Одні штани, чи навіть двоє штанів. А, точно, одні джинси були, одні просто карго штани. Два джекета були, один Peaceful Hooligan Production, там якась Limited Edition, ну 2XL, і стан не дуже, ясно, що я його не захотів брати. А другий була М-ка Overshot, колись я навіть робив на своєму каналі розпаковку Peace of Hooligan, схожий на той, що в мене був, тільки з капюшоном, 850 гривень було оцінений. Барбарі був стьоганка The North Face, цей софтшел від The North Face за 650 гривень. Ну, наскільки його можна було продати, ще не знаю, але ну, він був.
По футболкам була вінтажна футболка Манчестер Юнайтед на Umbro лампасах. Це теж доволі така дорога, тому що вона стара. І дуже багато-багато-багато було Томі Хілфігера в нулячому стані, але з некритичними дефектами, такими як там відірвані бірки, або з магнітами навіть. І на одному із там джинсів, виходить, хтось, знаєте, може в магазин заходить, краде, відрізані, просто відрізані, ну, не змогли зняти той магніт і відрізали просто магніт разом з тканиною. І хотіли винести. Ну, я в шоці, звісно. От, юху, нічого себе тут я розігнався. Так, речей було доволі багатенько, я здивований. Ну, нічого люксового такого не було, не Stone Island, не Стусі, Мусі, не CP Company. Але от такі базові речі, там Nike, The North Face, ну класика, класика, і при тому, що в гарному стані. Ну, то, що я взяв, зараз покажу, в принципі, теж не з порожніми руками зайшов.
Так, взяв ось таку футболку New Balance, розмір L. Непоганий стан, файна така штучка, вишитий логотипчик і такі деякі полоски є. Прикольно тим, що вона безшовна майже, тобто тут плечі реглан, зроблена з двох частин, тобто пришитий перед і зад, але спереду я бачу навіть на рукаві тут нема шва. Ось такого маю на увазі. Колір, правда, такий якийсь трошки поросячий. Розмір L, зроблена в Північній Македонії. Oh my God. Непогана штука. Продаються добре. І Berghaus, класика кежуалів, класика секонд-хендів англійських. Підклад, розмір М, без жодного дефекта. Фурнітурка YKK, ось такі металеві замки тут і червоненькі лямочки, ось такі тут і тут. Ну, такого формату. Це вже повноцінно йде не як просто якась флісочка, як jacket вже йде, тобто невеличкий флісовий такий вітрячок, тому що всередину навіть загляньте, дивіться, тут, бачите, підклад, тобто не іде як однотонне, що просто фліска, от як, наприклад, у мене тут це просто фліска, всередині нічого нема. А тут всередині ще такий підкладик є, і його вже можна використовувати як невеличку вітровочку. Ось такі були улови на цьому тижні. Всім привіт, хто мене не знає особисто, слава Україні! Побачимось в наступному відео. Гарного дня!